Після закінчення Другої світової війни американський мовник «Голос Америки», який вже кілька років працював на протидію нацистській пропаганді, змінює свій напрям діяльності і починає створювати мовлення на Радянський Союз. Головне гасло мовника – «Ми розповімо вам правду».
І тепер уже «Голос Америки» стає дуже потужним інструментом у цій інформаційній і психологічній боротьбі із Радянським Союзом. Відтак постало завдання розпочати мовлення народами Радянського Союзу.
Перший відділ «Голосу Америки», який заговорив на теренах Радянського Союзу, був російський. Він мовив для найбільшої аудиторії в СРСР. Втім, у Вашингтоні розуміли необхідність протистояти російській пропаганді в інших радянських республіках, найбільшою з яких була Україна.
Радянська влада так боролася з українцями, винищувала їх репресіями, морила голодом, тому що українці мали найбільший потенціал для повстання, для того, щоб руйнувати цю владу.
12 грудня 1949 року об 11 годині ранку «Голос Америки» вперше зазвучав з нью-йоркського Брукліна практично на увесь світ українською мовою. Це був голос першого очільника українського відділу «Голосу Америки» Никифора Григоріїва.
Спеціальний кореспондент Голосу Америки на Лондонському з'їзді вільних профспілок.
66-річний Никифор Григоріїв на той час вже був відомим діячем українського визвольного руху першої половини ХХ століття. У нього за плечима національно-культурна і просвітницька діяльність в Україні, в Європі, в Канаді і у США. Він був політиком, урядовцем, на своєму досвіді знав, що таке переслідування і як пахне російська куля.
Коли почалася революція 1917 року, він увійшов до Української Центральної Ради, став членом її Малої Ради, тричі очолював Міністерство освіти протягом 1917-20-х років і був керівником, до речі, інформаційного бюро армії УНР за директорії у 1918-19 роках. Тобто він себе проявив як один із чільних діячів, які творили українську державність під час національно-визвольних змагань 17-21 року.
За словами дослідниці, Державний департамент США, коли шукав кандидатуру на посаду в «Голос Америки», звернув увагу на Никифора Григоріїва саме через його погляди. Він відстоював українську незалежність, а російських більшовиків вважав одним із найбільших ворогів українського народу.
На початку 1918 року, коли вже російські війська зайшли в Київ, коли вже точилися бої на вулицях Києва всередині січня 1918 року, а Українська Центральна Рада ще працювала і ще приймала закони, зокрема земельний закон, формувала новий уряд у 18 січня 1918 року, і бої точилися вже на вулиці Володимирській, тобто зовсім близько до того приміщення, де на той час розміщувалася Українська Центральна Рада, тепер це будинок учителя.
Григоріїв і так само інші його колеги по Центральній Раді працювали в залі зі скляним склепінням, в яке влучали російські кулі. І в цих от умовах вони працювали практично так само, як зараз ми працюємо, кожен з нас, під кулями, під ракетами російськими. Але це, звичайно, не зупиняло, а лише впевнювало в тому, що потрібно боротися і відстоювати свою незалежність, інакше <laughs> не буде України і не буде української нації.
Українці тоді зазнали поразки. Григоріїв з дружиною і маленьким сином змушені залишати Україну. Онуки Григорієва, які зараз проживають у США, розповідають, що притулок родині особисто надав перший президент Чехословаччини Томаш Масарик.
Granted him and the family asylum after the Bolshevik takeover of Ukraine.
Масарик надав йому і нашій родині притулок, коли більшовики захопили Україну. Це було десь у 1918 чи 20-х роках.
It was, I'm guessing it would be what, 1919, 1920.
У Празі Григоріїв стає активним учасником українського просвітництва за кордоном. Він з однодумцями засновують низку інституцій, які досить довго і ефективно функціонували. У 1938-му Григоріїв іммігрує до США, багато подорожує по американських штатах і Канаді, зустрічається з лідерами діаспори, пише статті в американських ЗМІ про ідею української незалежності. Коли його запросили в «Голос Америки» у 48-му році, Никифор Григоріїв викладав в Інституті Петра Могили у Канаді. Кілька місяців він не погоджувався на пропозицію нової роботи.
Збереглися листи в родинному архіві, звернені до нього, коли його запрошують на цю посаду, але він тривалий час думав, близько року, і лише вже восени 49-го року він погодився.
Налагодити роботу української служби було непросто. Найбільший виклик – знайти у США україномовних журналістів з досвідом роботи.
І Никифор Григоріїв, як просвітник в такому, знаєте, широкому сенсі, тому що все його життя було пов'язане з культурно-просвітницькою діяльністю, вважав, що український голос Америки насамперед має говорити з українцями про Україну, про їхню історію, пригадувати їм їхнє спільне минуле. І тому дуже багато програм були присвячені видатним постатям української історії, літератури, мистецтва.
Він працював на «Голосі Америки» 4 роки, до останніх днів свого життя.
When he died, it was the summer, I think in August 1952, 53.
Коли він помер, це був серпень 1953 року. Пам'ятаю, вулиця була заповнена людьми.
And he had a funeral service at a Ukrainian funeral home in the East Village of New York, which was the largest Ukrainian village still one that were left.
Вони зупинили рух на дорозі. Мені було лише 12, було дуже страшно від такої кількості людей. Хтось кричав, хтось плакав. Це виглядало як похорони якогось члена мафії.
I mean, a major Ukrainian restaurant in New York is in the East Village.
Величезна кількість людей. І пам'ятаю, «Нью-Йорк Таймс» написав тоді про нього некролог.
Онуки згадують Григорієва як високого чоловіка з сильною харизмою і авторитетом.
My grandfather was very imposing figure. He was very tall, straight, and a bit scary a little bit.
Мій дідусь був показний чоловік, він був дуже високий, я навіть його трохи боявся. У нього була харизма і авторитет.
He had a charisma and authority about him.
При цьому він був добрий і дуже розумний. Він справляв сильне враження.
I mean, he was a very kind man.
He was a very sweet and generous man.
Це була дуже солодка і щедра людина. Я була його улюбленицею.
I was his granddaughter. I was his favorite, so <laughs> he would take me for walks in the streets of New York.
Мені було тільки 5, коли були його похорони. Але я пам'ятаю, він брав мене на прогулянки по Нью-Йорку. Інколи ми мали разом вечерю за сімейним столом.
We would have dinner with them. We would just have family time.
Це я пам'ятаю.
Син Никифора Григоріїва і батько пані Христини і пана Мирослава, Мирослав Григоріїв, також стає у США помітною персоною. У 50-х роках на «Голосі Америки» він очолював молодіжне мовлення.
Це був і журналіст, і графік, дуже гарний художник, відомий карикатурист, який малював карикатури і для Вашингтон Пост, і для Вашингтон Стар. Тобто він мав дуже гарну кар'єру, створював афіші для бродвейських постановок. Він працював навіть на Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки як художник.
Всі зусилля Никифора Григоріїва, згадують онуки, були спрямовані на те, щоб колись повернутись в незалежну Україну. Цього ніколи не сталося, але він працював на це до останніх днів свого життя.
Some people are born with
Є люди, які народжуються лідерами.
leadership qualities.
Він здобув свої знання самоосвітою.
He was self-confident.
При цьому він цим не хвалився.
He was very well educated.
У нього була мета в житті, і все, що він робив, було заради її досягнення.
He had written a number of books, but he was humble about it. It wasn't a show off.
Це була українська незалежність.
He had purpose.
А у вужчому значенні зберегти українську культуру, історію, підтримувати українські цінності у США і в Україні.
He had purpose in his whole life. He was never, that I know of,
Никифор Григоріїв, який починав із сільського вчителя з багатодітної сім'ї на Черкащині, всі 70 років свого життя протидіяв російській і радянській пропаганді на різних посадах. Він хотів, щоб українці мали доступ до правди, де б вони не проживали. І це йому вдалося. Вже 74 роки працює і розвивається Українська служба «Голосу Америки», мовлення якої почалося саме його голосом. Ярина Матвійчук, Дмитро Савчук, «Голос Америки».